Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні відео про те, як я склеюю дошки на корпуса. Шановні глядачі. Я їх не склею насправді. Я поробив боковушки із суцільного. Це так воно в мене вийшло. Склеїв із 20 боковушок лише 4. Ну, 16 таких у мене було. Заранше напиляних широко. А 4 я от склеїв, ось вони отакі. Як я завжди їх клею? Я беру. Спасибі за багато порад, шановному глядачу. <laughs> Вставлю я ще свої 5 копійок. Я беру, ставлю уголок, знімаю з одного торця міліметр. Беру другу дошку, піддвигаю уголок під розмір, знімаю ще міліметр. І шершавими сторонами я промазую клеєм дракон, який трішки розігрітий. Ну, шановні глядачі, вважаю, що клей дракон найкращий. Я перепробував багато клеїв. Але отой клей на основі ПВА, оті всякі 3D, 4D, це повніша ерунда, якщо ви його забудете зимою в столярці, яка не опалюється вночі на ніч. У вас вранці того клею можете його викинути, шановні глядачі. Я скільки раз серед ночі, вже лежачи в ліжку і кубатурі в день, я згадував, що я забув клей в столярці. Я вставав, одягався, йшов його забирати. Лісом йшов у ту столярку. Ночі, зима, мінус 10. А коли там третя часть банки, думаю, та хрен з ним, з тим клеєм, короче, чорт з ним. Хай пропада. Але все одно якось давила мене жаба, короче. І тому на розрив він, оцей клей дракон, ви зрозуміли оцей, шановні глядачі. Він на розрив, він ніяк не уступає отим всім остальним клеєм. А трішки підігрітий, він наоборот ще нормальніше його держить. Тому що він в'язкіший, шановні глядачі. Ну, я думаю, вам корисно Було почути, як я склею доска, це самий такий бюджетний варіант. Все рівно, коли б'єте із-за такого склеювання молотком, все рветься на дереві. Ну, вам не потрібен ні вовчий зуб, ні рейка, нічого. Отак склеїли, зробивши, пилка дає шероховатість, шероховату поверхню дуже рівної довжини. Максимум прилягання. Ніякою болгаркою із наждачкою ви так не зробите, ви тільки засерете мелкою тирсою оті всі пори, і це буде гірше. Ніяким шкрябанням. От пилкою пройшлися, оце воно. Волокна завернулися одні в один бік, другі в другий. І все буде, і все у вас отлично, короче. Насчет проблемної деревини, верба рветься просто капець. Просто рветься вона. Це були напиляні під розмір 25 сантиметрів ширина. Вони всі порвалися 80% досок. Ну, я знав, що воно порветься, я не парився. Але порвалося. Шановні глядачі, а зараз я вам розкажу чудо історію, яку я підозрюю, чекають деякі люди, яким ця пасіка взагалі не потрібна. Так. О, шановні глядачі, виберемо ракурс. Шановні глядачі, з вами Pasika Help і вам чергова казочка-розказочка, як казав Віктор, на ніч, щоб ви гарно заснули і гарно проснулись. І для деяких людей це, я їх поздравляю з вранішньою кавою і ловіть чудо історію. Шановні глядачі, в мене був колись сусід Коля Бондаренко із Пирятина, який в 36 років звільнився з місць позбавлення волі, де отсидів 20 років. І ми з ним дуже гарно проводили час, нам було просто весело. І це той, що поїхав на стрілу з газовим пістолетом, коротше, і з чотирма набоями, коротше, із попередньої розповіді. І одного разу вже стемніло, ми варили каву в нього, нам було дуже гарно, весело, випивали по 10 грам, ну, чисто по 10 грам. І тут ми згадали, що через дорогу Соня Богун у нас вивісив табличку, коротше, таку здорову, таку десь метр на 70 сантиметрів, таку, як то кажуть, Поржавіюча якась кусок металу ржавий, на якому було написано «Продам порося». Шановні глядачі, ну ми пішли, коротше, взяли оцю табличку «Продам порося», вона велика така була, метр десь на 70 сантиметрів. Ми витерли, не просто витерли, крейду під краном змили, коротше, і написали, коротше, інший напис, ну, <laughs> «Виєбу чужую жену», коротше. Ну, поставили, що все. Шановні глядачі, представте собі реакції. Коров люди женуть, коротше, рано. Ну, там очі, це було давно, це був 2001 рік був, мабуть. Корів було в нашому ПГТ просто капець. Там дві очереді, кажуть, було. І люди женуть коров, коротше, на пастбище. І оця ж табличка там ха-ха-ха, коротше. А він проснувся пізно, тому що в нього було ввечері застілля і в нього були гості. Ну. І Саня подумав, що це хтось із гостей таке зробив. І, коротше, гості летять, не попадали в двері, як то кажуть. Ну, Сантьор шуток взагалі не розуміє. Коротше. А ми просто дивились цю картину з Колею і просто ухахатувались, шановні глядачі. Оце такі ми були смішні люди в один, як то кажуть, определений момент, в який звела нас доля, шановні глядачі. Ну що, побажаємо щастя цій сім'ї. Ну, а з вами була ваша Pasika Help.